Піднімаємо. Вау, це ж золоте желе з коли. Стоп, давайте грати чесно. Розбираємо карточки. Ура, я їстиму желе. Ну, а я зможу його лизнути. А в мене нічого. Хто вигадав цю дурну картку? Я так не граю. А по-моєму, все чесно. Так, я із задоволенням спробую це желе. Яке воно апетитне. Смакота. Ого, що відбувається з моєю шкірою? Вау, вона стала золота. Нічого собі, я також так хочу. Ну-ка. О, так, це просто чудовий смак. Нічого собі, який несподіваний подарунок. Я завжди мріяла про золоту корону. Неймовірно, навіть моя корона не золота, дай сюди. Ні, так не чесно, у тебе карточка нічого. Ось це краса! Розкішна сукня, розкішна корона. Та я краще, ніж Брітні. Цікаво, що буде, якщо я ще трохи з'їм? Ого! Про такі прикраси я могла лише мріяти. Золоті персні, каблучки, сережки, намисто. Збулась моя мрія. Ні, ніхто не може бути багатіше за мене. А що це за красуня у нас плаче? Це для тебе. Велике дякую. Нічого собі! Ось це дівчина. Брітні, пробач, я переплутав. Салютик, красуня. Ця троянда лише для тебе. Дякую, дуже приємно. Та що взагалі відбувається? Радий познайомитись, я Брайан. О! Чому справа? Мене звуть Менді. Пробачте, міс, здається, я помилився. Куди стій? О, ні, челендж скінчився, і моя казкова краса зникла. Мамочки, як страшно. Дівчата, хапайте карточки. Так, мені пощастило, у мене нічого. Я не хочу облизувати. Кусати? Ви жартуєте? Ні. Ну що, Джейн, почнемо з тебе. Ну що ж, побажайте мені вдачі. Мамочки, це, мабуть, самі гострі чіпси, котрі я коли-небудь бачила. Мені дуже страшно їх пробувати. Ай-яй-яй, як же пече. О! Ні, дякую, Брітні, це тобі. Невже я маю їх з'їсти? Добре, ризикну.
Неймовірно, у мене в роті все пече. Давай, Брітні, ти зможеш, давай.
Let's go!
Я впоралась, але, здається, зараз почнеться справжня пожежа. Вау, це навіть гарно. А це ще що? Фу, гидота яка. Але це до грошей. Фу, здається, це жахіття закінчилось. О, ні. Це пташиний послід. Один раунд гірше іншого. Де там мої 100 баксів? Треба витерти це швидше та забути, як страшний сон. Подивимось. Вау, який класний золотий пончик. Ну-ка. Блін, сумно, я його навіть не спробую.
Oh, yes?
А я буду його їсти. Облизувати непогано. Ну-ка, йди сюди, солоденький мій. Обожнюю смак золота. А тепер моя черга його їсти. Все золоте мені личить. В тому числі і солодкі пончики.
Oh, yes?
Спробую шматочок. Що? Пригостити? Та ні за що. Ну, нарешті мені пощастило. Дуже смачно. Ей! Ану стій, злодюжка. Тобі сюди не можна. Ясно, ясно. О, ідея. Боже, яка це смакота.
Yummy.
Це ще що? Якщо я вирішила його спробувати, значить так тому й бути. Охорона, швидко сюди! В мене викрали золотий пончик. Злодюжка під столом. Швидше спіймайте її. Міс, я застряг! Я застряг! Ось це умора. Еніки-беники, їли вареники, еники-беники. Ого, сира картопля – це кумедно. У мене нічого. Їсти сиру картоплю – гидота. Облизувати також не круто. Джейн, бажаю тобі смачного. Сподіваюсь, що вона хоча б мита. Ох, я все. Сира картопля та ще з чужою слиною? Ні. Це ж просто огидно. Мене зараз знудить. Пробачте, дівчата, я пішла. Бувайте. Ей, ти куди? У нас челендж, давай їж. Ну за що? Так, добре. Алло, шеф, мені терміново треба приготувати картоплю. Звісно, звісно, міс, одна мить. Зараз все зробимо. Довіртесь професіоналу. І так, зараз я приготую розкішну картоплю фрі. Ідеальні шматочки вже нарізані. Залишилось підсмажити їх з допомогою пальника.
О, так, те, що треба.
Nice.
Думаю, золота упаковка ідеально підійде.
Oh, yes.
А ще заправлю золотом. Ось так, міс Брітні, смачного вам. Велике дякую. Ах, так, звісно, забирайте все, що є. Ого, я дуже багата. А ось в такому вигляді картопля фрі справді непогана. Заздріть мовчки, дівчата. Який приємний аромат! Вау! Який розкішний торт нам дістався! Розбираємо карточки. Подивимось.
Oh, yes.
Ось це вдача. Мені також пощастило, я оближу цей розкішний торт. А я? Я нічого не отримаю. Ну що ж таке? Ну що ж, я готова приступати. Ось це клас! Повний ульот. О, ні, тепер тортик весь в слині. Досить все. Ні, я ще не закінчила. Який жах. Ну от, тепер можеш його їсти. Як же неапетитно він виглядає. Треба швидше все продезінфікувати. Так, чудово. Хоча кого я обманюю? Може, прикраси у вигляді їстівних грошей та брильянтів виправлять ситуацію? Так, ось це я розумію тортик. Прикрасимо зверху та можна спробувати. Хоча, знаєте, мабуть, ще трохи прикрас не завадять. Ого, круто! Ай, мої зуби! Вони що, випали? Це справжня катастрофа! Ось це прикол! Менді, посунься. Я просто маю тебе сфоткати. Ну ти й красуня, Джейн. Ой, не можу. Припини, віддай. Це дуже жорстоко. А здається, це дуже весело. Не розумію, що там. Ой, боже мій, це ж устриці. А я їх просто обожнюю. Так, я також. Ну-ка подивимось. Ну от, я навіть не спробую. Лузер! А мені пощастило.
Oh, yes.
О, ні, я зовсім не хочу їсти устриць. Давай поміняємось карточками. Звісно. Ще й гроші заробила. Ось це вдача. О, ні, здається, нас піймали на порушенні правил. Все, все, граємо за правилами. Так, хвилинку. Гроші поверни. А, так, зараз. Пробач, Джейн. Щось не можу їх знайти. Зникли.
Ось це прикол. Які ви смішні. Ну добре, нарешті я зможу насолодитись цим делікатесом. Але спочатку збризну його лимончиком. Вау, як же це круто! Дуже смачно. Все, все, вистачить. Тепер черга Менді. Ні, я не можу. Це вище моїх сил. А, як же огидно.
Oh yeah.
Менді, давай, давай, їж. Не хочеш? Тоді ми тобі допоможемо. От і все. Готово. А ти боялась. Ну, у тебе й обличчя. Мене зараз нудить. Ну і манери. Вау, ось це торт. О, це для вас, дівчата. Хто краще намалює, той його й отримає. Який крутий! Час пішов. І так, знадобиться чорне тісто для контуру. Ага, вже непогано. А тепер полунична та малинова начинка. Ну ні, краще шоколадна. Час вийшов. Як вже? Так ми ж не зробили. О, ідея! А давай покладемо панкейки на одну тарілку. Давай. Ось так. У нас вийшов цілий торт. Браво! Ви обидві перемогли. Ура! Вітаю, Венздей! Прошу. Дякую. Половина торта виглядає супер. Іди сюди, кажан. З тебе я і почну. А в мене серце і єдиноріг. Ням-ням. Як же це смачно! Згодна. Цуєфа. Я перемогла. Цуєфа. Знову. А це що? Ого! Летючий Пікачу – це ваш новий приз. Отримайте його, якщо добре намалюєте. На перемогу навіть не сподівайся. Це ми ще подивимось. Спочатку намалюю контур, а тепер можна розмалювати. Здається, чогось не вистачає. Що ти кажеш, Річ? У Еніт краще? Ну, вже ні. Так не піде. Ніхто не зможе мене обійти, коли я ставлю собі мету. Дівчатка, час вийшов. О, ні. Подивіться, будь ласка, на мого Пікачу. Як вам? Чудово, Еніт. Венздей. Ви впевнені, що хочете це побачити? Ну тоді, будь ласка. Ой, жах! Перемагає Еніт. Ура! Завжди мріяла про Пікачу. Вітаю, мрії здійснюються. Дякую. Ну що, політаємо, друже?
Ще чого, тільки не тут. Ну ось. Отримуй. Вбита. Врятуйте. Дівчатка, дивіться, що я маю. Який гарненький. Час пішов, приступайте. Як завжди, почну з контура. Виходить чудово. Не впевнена, що буде схоже, але я намагаюсь. А що там у Еніт? Мій хамелеончик буде самим гарним. Ні, це нікуди не годиться. Річ, давай бавитись. Еніт, привіт. Привіт. А що там в тебе вийшло? Річ, ти вимкнув плиту? Молодець. Еніт, дивись. Час, дівчатка. Мені залишилось тільки перегорнути. Дивіться. Ой, Еніт, прошу. Одна мить. Ой, в чому справа? Хвилинку, зараз, зараз. А чому мій панкейк не спікся? Це нікуди не годиться. Перемогла Венздей. Нарешті. Хамелеон, у тебе тепер нова господиня. Так, те, що треба. Чудово вписується у мій образ. А в чорному кольорі він ще краще. Можна сказати, що він милий. Ура, ура! Новий раунд. На цей раз ви будете малювати ось цю розкішну сукню. Почали. Час пішов. Яке гарне! Жахлива сукня. Я його малювати не буду. Краще почитаю. Ну ти даєш, Венздей. Що ж, мені ще краще. Що, річ? Навіть не вмовляй. Я взагалі-то читаю страшенно цікаву книгу. Ще раз мене відволічиш, буде не по собі. О, рожеве тісто. Те, що потрібно для розкішного вбрання. І так, Еніт, показуй. Із задоволенням. Подобається? Ні. Як? Чому? Не знаю. А це що? Ого, річ. Ось це так. Чудово. Перемогла Венздей. Що? Ні, не потрібно, прошу. Вітаю з перемогою. Лови. Рожева сукня. Терпіти не можу рожевий. Яка мерзота.
Яка запашна піца. Це і є ваше нове завдання. Приголомшливий запах. За роботу, дівчата. З задоволенням. Я обожнюю піцу. Намалюю шматочок, потім помідорки, оливки та тісто. Єху! Моя піца готова. Залишилось тільки перегорнути. Клас! Венздей, ти чого? Я хотіла дізнатися, що ти намалюєш, і зробити крутіше. Спочатку намалюю тісто, а потім обережно обведу контур. Тепер зафарбую скоринку від піци. І це що, все? Зрозуміло, що ні. Я намалюю усі інгредієнти окремо. Це помідорки, а це оливки. Час вийшов. Показуйте. Будь ласка. Чудово, Еніт, Венздей. Порожня піца? Ну ні, Еніт, ти перемогла. Клас! Стійте, ви не зрозуміли. Ось моя піца. Від справжньої не відрізнити. Бачила, Еніт. Ого! Перемога за Венздей. Так. Вітаю і смачного тобі. Я теж хочу. Обожнюю піцу. Я тебе з'їм. Це чудово. Як же апетитно. О, а в мене теж є шматочок піци. Який смачний.
Oh my.
Цікаво, що тут? Подивимося? Так. О, як чудово, у мене смакота. Фу, що це? Яка гидота. Жах, треба тікати. Ні, сиди. За що мені це? Я не хочу це їсти. Ого, яка смачна карамель, клас. А мені попалась жуйка. Обожнюю. Отак, мій улюблений колір. Подивимося, наскільки вона довга. Як же мені смачно. Так, і мені. Ой, здається, що я проковтнула жука. Ні. Смакота. Ням-ням-ням. А зараз час бульбашок. Бррр, як гидко. Ох, не хочу тебе відволікати, але як він там опинився? Ану геть з моєї жуйки.
Oh my god.
Який жах. Він що, на моїй щоці? А! Упс. Можна я перша? Звичайно. Ого, що це? Треба спробувати. А в тебе немає такої? Відкриваю. Ого. Смакота. А це що? Цікаво. Начебто нічим не пахне. А як на смак?
Ой, ну і кислятина, зовсім не смачно. Краще я візьму всі смаколики і з'їм. Ні-ні. Ти дещо забула. Могла б і не нагадувати. Намалюю тоді тут сумне личко. Ось так. Ой, кислятина. Як же це смішно. Ну-ка, відкривай свою кришку. Ого, яка смакота мені дісталася. Це я з'їм із задоволенням. Вау! Це моє, навіть не дивись. Обожнюю ці цукерки. Яка гарна мотузка. І дуже смачна. О, здається, в мене є ідея, як розіграти Марі. Смакота яка. Ой, що за смак? Це ти? Не розумію, про що ти. Можна я? Можна я? Ну, гаразд, відкривай. Ура! Ого, яка краса! Мені подобається. Такі смішні. Зробимо їх ще смачнішими. Ось так набагато краще. Блаженство. О, ледь не забула. Я ж не могла залишити себе без такої смакоти. Клас! А зараз подивимося, що дісталося мені. Почекай, у мене ще залишилося одне апетитне око. Солодке. А ще гель. Можеш починати? Так. Це що, ікра? Цікаво, треба спробувати. Незвичайний смак, але мені подобається. З трубочкою буде зручніше і швидше. Ой, здається, я подавилася. Точно, це воно, допоможи. О, я врятована. Тепер все гаразд. Дякую тобі. Давай на рахунок 3. 3, 2, ей! Вау! Це я дуже люблю. Що у нас тут? Цукерка. Зараз я тебе з'їм. Отак, який яскравий смак. А зараз занурю цю смачну цукерку в цей порошок. Ой, кисленько. Ти чого? Хочеш спробувати? Ага, дуже. Краще подивись, що в тебе. Ого, яка краса! Це ж мармеладна каблучка. Солоденька. Хочу ще. Гей, ти забула. Ану, віддай сюди. Так, відкрию. Ого, це джем. Напевно, він дуже смачний.
Awesome!
Кисло, але смачно. Пригости мене. Добре, але при одній умові. Ти пригостиш мене. Добре, я згодна. Занурю цукерку. Клас. А тепер ти наливай джем. Вау! А ще занурь її. Точно, давай спробуємо. Солодко, кисло, солодко. Можна я? Давай. О, це мій улюблений напій. Я його обожнюю.
Це було смачно. А що я буду робити? Що? Я візьму ось цей їстівний стаканчик і налью в нього газування. Так, з нього ще смачніше. Правда. Відкривай. Подивимось. Вау, шипучка і їстівний стаканчик. Відкриваємо і насипаю. Але чогось не вистачає. Вигадала. Гей, не треба так. А ну ось, не вийшло. Я пожартувала, пригощайся. Клас, не терпиться спробувати. Вау! Я теж таки хочу. Насипиш? Звісно. Як чудово. Ну що, чин-чин? Це не перевершено. А тепер стаканчик. Такий смачний. Хочу його весь з'їсти. Ням-ням. Вже з'їла, а зараз я. Ти готова?
You ready?
Готова, поїхали. Вау! О, як цікаво! Це щось смачне. Захищайся. Виклик приймаю. Кія-кія. Весело. Ну добре, а тепер я відкрию та спробую на смак. О, який смачний гель. А зараз подивись на мене. Як нам пощастило. А це що? Не знаю. Треба спробувати. Смачно. Здається, я придумала. Налью сюди гель. Ось так, побільше. А тепер складу і з'їм. Класне поєднання. А, ось як. Я також спробую, але маю свій метод. Ось так, більше, ще листочок, ще гель. Так, виглядає смачно. Тепер загорну і солодкий бутерброд до мене до рота. Смакота! Ти така смішна. Це було супер. Ого, у Марі ще залишилося. О, придумала. Марі, дивись. А давай зіграємо в хрестики-нулики. Я сходила, тепер ти. Здорово, давай. Ось мій нулик. А я ставлю сюди, а я сюди. Останній хрестик. І я виграла. Як так? А це їжа переможців.